Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили розмовляти з ними єгипетські аркани Таро. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, якщо бачите вперше цю колоду. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви вперше на Езотаріумі. А епіграф буде з цієї книжечки «Символи Єгипта». Отож, послухаємо про богиню війни та руйнування Сехмет. Богиня в облике львицы Сехмет, хотя и является противоположностью бога Птаха, стала его супругой, вероятно, из-за близкого расположения их мест культа. Она являлась или в облике львицы, или как женщина с львиной головой. Сехмет, имя которой означает «могущественная», сопровождала властителей на войну, и иногда ее называли даже матерью повелителя. В состоянии ярости она превосходила свиту Сета и змея Апопа. Ее оружием были жаркие ветры пустыни и стрелы, которыми она поражала сердца врагов. Таким образом, Сехмет стала изрыгающим огонь Уросом и также оком Ра. В своей безграничной ярости она внушала страх и ужас, распространяя болезни и эпидемии. Если удавалось, однако, устремить ее гнев, то она превращалась в волшебницу и называлась тогда Вер... Веретхаку. В этом качестве она использовала свою силу для исцеления и ускоряла таким образом восстановление порядка в царстве. По этой причине врачей также называли жрецами Сехмет. Ось така інформація, можливо, вона відкрила комусь щось нове. Ну і Сехмет, вона, звісно, є в цій колоді. Богів у єгиптян буде, було дуже багато, всі вони не змогли розміститися у двадцяти двох образах великих арканів Таро, але я намагався пов'язати саме кожен аркан з певним богом чи богинею. Ну, а що стосується третього грудня.
Це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народились третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо зі стрільців, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Сьогодні день пов'язаний з натхненням. Вам випав Тот, Тот Гермес Трисмегіст, Бог мудрості. Тож сьогодні гарний день не тільки для навчання, але й для підписання договорів, бо е, саме Тот пов'язаний з писемністю, саме Тот пов'язаний з мистецтвом та з письмом. Можливо, сьогодні слід заключати якісь договори, не хвилюйтеся, договори це, ці будуть обов'язково корисними для вас. Також сьогодні все треба робити швидко і більше орієнтуватися на власну інтуїцію, на підсвідомість. Підсвідомість вам підкаже вам, як себе вести у складній ситуації. Одначе сьогодні день пролетить швидко і може принести вам певні цілі, до яких ви потім можете спрямовувати свої бажання. Далі представники знаку Козеріг. Тифон. Тифон в класичному таро – це диявол. Він випав перегорнутий, і це непоганий показник того, що ви захищені від темних сил, що сьогодні фатальних ситуацій з вами не станеться, звісно, якщо ви самі не будете їх провокувати. Окрім цього, сьогодні день, коли ви можете ризикувати, нічого вам не, не треба боятися. Навпаки, ви сьогодні можете завдяки ризику щось виграти. Одначе не застосовуйте силу суто фізичну, застосовуйте більше силу свого розуму. І пам'ятайте, що війна ще не закінчилася, тому зарано ще розслаблятися. Далі представники знаку Водолій. Ізіда. Ізіда Уранія в класичному таро – це імператриця. І імператриця – це щось матеріальне. Сьогодні до вас прийдуть якісь гроші, на які ви очікували. І окрім цього, день третє грудня, трійка – це дії, це гроші. І це третій аркан. Тож сьогодні вам пощастить, сьогодні у вас цілком імовірна матеріалізація ідей, гарний фізичний стан у вас, тому можете нічого не боятися. Можливо, сьогодні хтось з вас буде займатися якимись справами з мамою чи вирішувати справи своєї власної мами. Тож зверніть на це увагу, можливо, сьогодні треба їй зателефонувати чи приїхати у гості. Далі представники знаку Риби.
Анубіс. Анубіс в класичному таро – це відлюдник. І в перегорнутій стадії це непоганий показник того, що ви сьогодні легко можете вийти зі скрутних ситуацій. Вас ніхто не може загнати у глухий кут. Сьогодні у вас день розширення, сьогодні у вас такий день, коли ви можете порушувати будь-які кордони, як моральні, так і суто державні. Зверніть на це увагу, якщо вам треба кудись сьогодні їхати за кордон, то всі двері будуть відкриті і ніщо вас не може стримувати. Одначе все одно відлюдник натякає на те, що у цей день треба бути пообережніше. Далі представники знаку Овен. Нут та Геб в класичному таро – це закохані або два шляхи. На жаль, ця карта випала перегорнута, тож сьогодні треба не експериментувати. От ті плани, які ви собі вибудовували на цей вівторок, треба все робити згідно графіку, не відступати від того, що ви запланували заздалегідь. Пам'ятайте, що сьогодні вам важко буде брехати, тому будьте максимально чесними, якщо не по відношенню до людей, так по відношенню до самих себе. Також сьогодні дуже поганий день для того, щоб зустрічатися з коханими, бо це може закінчитися дуже погано. І ще представники знаку Овен третього грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для тільців випала ваша управниця планета Венера, а в класичному таро це карта зірка магів, і це, бачите, богиня Нефтида, але вона випала перегорнута. Це каже про те, що сьогодні на вас можуть навалитися якісь несподівані страхи. Сьогодні вам треба дуже контролювати свої емоції, бо якщо підете на поводу своїх емоцій, то потрапите у якусь халепу. Будьте хазяями своїх емоцій, намагайтеся якось вирівнювати свій стан, якщо ви відчуваєте якісь бентежні такі натяки, і якщо вас щось роз... чи хтось роздратовує. Намагайтеся бути сьогодні поспокійніше. Далі, представники знаку Близнюки. От якраз та сама Сехмет, про яку я читав на початку цього прогнозу. Це в класичному таро карта повішеними. Вона пов'язана з втратами, з жертвами, але в перегорнутому стані вона дає вам певний позитив. По-перше, сьогодні до вас можуть прийти якісь несподівані подарунки. По-друге, фізичний стан у вас досить гарний, досить задовільний, і сьогодні ви також потрібно, дуже потрібно у цей день займатися благодійністю заради інших людей. Якщо у вас є зайві кошти, давайте їх людям. Якщо у вас є можливість допомогти, допомагайте. Корона з вас не звалиться. Що стосується вашої ступені здоров'я, вона на висоті. Далі представники знаку Рак.
Себек. Себек в класичному таро – це блазень або крокодил. І в прямій позиції цей нульовий аркан каже про те, що сьогодні не той день, коли слід намічати важливі справи. Дуркувати можна, можна обнуляти якісь відносини, можна все знищувати і робити як дурень, бо саме так і називається ця карта дурень або блазень. Будьте обережні, якщо у вас є можливість, відкладайте важливі справи на інший день. І ще представники знаку Рак цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. Для левів Таурт. Таурт – це в класичному таро страшний суд або пробудження мертвих. І в перегорнутому стані вона каже про те, що вас очікує щось несподівано, і це може бути не досить гарна зустріч, чи це може бути якийсь ваш такий хід досить необдуманий. Таурт – богиня, яка пов'язана з родом. І в перегорнутому стані ця карта каже про те, що родичі ваші, рівні, рідні родичі можуть приносити вам якісь занепокоєння. Це стосується, можливо, ваших батьків, можливо, ваших предків. Зверніть на це увагу. І рекомендація вам сьогодні не зловживати алкоголь, бо все може закінчитися досить несподіваними розв'язками. Ще представники знаку Лева третього грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Для Діви, будьте обережні, Апоп – це в класичному таро розбита вежа, і в прямій позиції ця карта каже про те, що сьогодні досить критичний день. Якщо ви автовласник, краще не сідайте за кермо власного авто, бо є велика ймовірність Д Т П та травм. Ще це пожежонебезпечна ситуація, тому будьте обережні з електроприладами і особливо, якщо у вас є груба, ви розтаплюєте грубу, будьте обережні також з вогнем, щоб не наразитися на неприємність і не зруйнувати свою оселю. Ще представники знаку Діва цього вівторка відсотків на дев'яносто можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риб Овен, бо вам випали рівнозначні карти. Далі <clears throat> представники знаку Терези. Нун в класичному таро – це карта помірності, або янгол, або сонячний геній. В перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні ви не захищені. Будьте обережні, особливо вночі. Намагайтеся дослухатися до тої, тієї інформації, які, яку ви чуєте чи читаєте в інтернеті. Можливо, це врятує вам життя. Пам'ятайте, що сьогодні не слід розсіювати свою увагу, слід бути більш зосереджених, зосередженим на дрібничках, і окрім цього, вам потрібно слідкувати за своїми словами, щоб не обурити нікого своїми вислівами. І ще представники знаку Терези цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І нарешті Скорпіони. Що ж, дуже яскравий день. Карта Сонця називається в класичному таро ця карта, а це Хепрі. Хепрі – це жук, який тягне вперед сонце. Так сьогодні і ви можете висвітлювати будь-які темні закутки у відносинах з іншими людьми. Також ця карта пов'язана з дітьми. Можливо, сьогодні слід приділити більше уваги саме своїм дітям. Що стосується грошей, на які ви очікуєте, вони до вас обов'язково прийдуть. А ще ви отримаєте ясність, у яких відносинах з іншими людьми. Ще представники знаку Скорпіон цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті загальна карта дня на цей вівторок – Хатхор. Хатхор – це в класичному таро Верховна Жриця. Тож це дуже гарний день для жінок, бо ця карта пов'язана з місяцем, з жіночою енергією, і оскільки місяць зараз молодий, він зростає, гарний день для зустрічей та для нових знайомств і отримування певної достовірної інформації. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось, якісь срібні прикраси чи щось білого кольору. Що стосується самого дня, я б вам рекомендував звернути увагу на те, що багато карт в день випало перегорнуто, але це погані карти, тож день більш-менш спокійний, а от на ніч слід звернути увагу вже після закату сонця, починаючи з восьмої години вечора і по четверту годину ночі неспокійні години. Тому якщо ви знаходитесь в досить неспокійних місцях, краще перебувати у цій годині у бомбосховищі, якщо такове, звісно, є у вашому будинку чи десь поблизу вас. Але в цілому, якщо ви будете посилати свої молитви вверх до великої богині-берегині, вона вас не тільки захистить, але й дасть вам можливості. І сьогодні можливості зростають, якщо ви займаєтесь якимись справами саме з жінками. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Озіріс в прямій позиції. Це в класичному таро карта імператора. Тож сьогодні непоганий день для того, щоб вийти у люди. Гарний день для тих людей, які працюють на виробництві. Сьогодні колеги вам будуть допомагати, а з боку керівництва ви можете почути у свій бік якісь добрі слова. Також це натяк на те, що можна прибратися сьогодні в оселі і таким чином задовольнити вашого домовика.
Далі представники, люди, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, будьте обережні. Сет в прямій позиції. Сет – це лукавство, сет – це обман, сет – це ілюзії. В класичному таро це карта сутінок, це щось незрозуміло, це якісь досить неправдиві слова, які ви можете сьогодні чути в свою адресу. Тобто вас будуть вихваляти, але за спиною будуть плести різні інтрижки, тому сьогодні не слід довіряти людським словам, більше довіряйте власній інтуїції. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, нумерологія не бреше. Сьогодні гарний день для будь-яких починань. По-перше, зараз молодик, а це гар-, гарний період для чогось нового. По-друге, сьогодні до вас будуть приходити якісь гарні ідеї, тому якщо ви творча людина, звісно, ви цими ідеями будете користуватися. Також сьогодні гарний день для чоловіків, бо ця карта пов'язана з чоловічою янською сонячною енергією. Вона пов'язана з силою волі та з власним егом. То, тож не забудьте, будьте трошки егоїстами. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, врівноважений день. Маат в класичному таро – це карта справедливості або Феміди. І вона каже про те, що сьогодні ви гарно отримуєте свій мозок, ви розсудливі, ви гармонійні, і сьогодні непоганий день для того, щоб навіть йти у різні установи та з'ясовувати якісь нагальні питання. Можете навіть вигравати судові процеси, вам в цьому допомагає богиня справедливості. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Нехбет в класичному таро – це колісниця, і в перегорнутому стані це якісь дурниці, які будуть вам сьогодні лізти в голову, це відсутність мудрості, це поганий день для навчання, бо вам важко накопичувати новий матеріал, і так само важко накопичувати гроші. Можливо, навпаки, у вас сьогодні будуть грошові розтрати. Якщо треба кудись сьогодні їхати, важлива якась поїздка, краще їхати заздалегідь, а ще краще просто цю поїздку відмінити. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Сфінкс. От не, нумерологія не бреше. Сфінкс випав перегорнута. Інша назва цієї карти – колесо фортуни. Тож Фортуна сьогодні не на вашому боці. Не треба розраховувати на людей і обставини, що вони будуть грати на вашому полі. Навпаки, сьогодні вас очікують розчарування, і якщо ви щось запланували на цей день, воно може просто зірватися, бо ще не настав той час, коли слід реалізовувати саме ці справи у реальності. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, результативна карта Всесвіту, ось так вона виглядає в єгипетському таро, але вона випала перегорнута. І це каже, що, що сьогодні день або малих результатів, або поганих результатів. Ви буквально знаходитесь над прірвою. І якщо ви бажаєте сьогодні отримати все і відразу, вам цього не дадуть. Сьогодні гарний день для того, щоб позбуватися якихось дурних звичок та непотрібних зв'язків. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, гарний день для змін. Карта Уаджет в класичному таро – це карта смерті, і її не треба боятися. Вона каже про те, що все, все в цьому світі мінливо, так і вам трі-, треба змінюватися разом зі світом. І треба змінюватися заради майбутнього, а не жити лише минулим. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Бастет, богиня пов'язана зі здоров'ям, а в класичному таро це карта сили. На жаль, вона випала перегорнута. Тож сьогодні треба берегти свої сили, ні в якому разі не вступати у конфліктні ситуації, бо все може закінчитися досить погано для вас. Будьте особливо обережні, якщо ви військовий чи спортсмен, ви сьогодні можете не одужати якусь силу, тож краще вигравати бої не фізичною силою, а силою розуму, а краще економити сьогодні свої сили, бо ви сьогодні можете елементарно і банально захворіти. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали єгипетські аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь.
Бог.